Привіт! Це має знати точно кожна мама. Зберігай відео, щоб не загубити. Мабуть, кожній мамі доводилося включати дитинці мультики на YouTube. Тому я зараз покажу ну, дуже корисний лайфхак. Переходимо в налаштування, шукаємо доступність, після цього прогортуємо вниз та переходимо в керований доступ. Включаємо його, обов'язково перевіряємо, щоб спеціальне спрощення було включене, і переходимо в потрібний додаток. Тобто це може бути будь-який додаток. В нашому випадку це YouTube. Після цього ми натискаємо тричі праву кнопку блокування. У нас включається керований доступ, в правому верхньому кутку натискаємо «Почати» і вводимо код доступу до телефону. Не знаю, хто як, а я його встановила. І вуаля, керований доступ запущено. Це означає, що ваша дитинка не зможе вийти з цього додатку, прогортуючи вверх, вниз, ліво чи право. Круто ж, правда? Для того, щоб вийти з цього доступу, ще раз потрібно тричі затиснути праву кнопку блокування. І все. Підписуйся в профілі ще більше цікавої та корисної інформації.